Ухвалений у червні Верховною Радою закон про безоплатну правову допомогу не визначив, хто фінансуватиме ці послуги. Поки що гарантії надає держава, а витрати повністю або частково покривають із бюджету.
Цього закону мало. <clears throat> Як мінімум потрібно говорити наступну річ. Яким чином забезпечити виконання цього закону?
Для захисту громадян передбачено самоврядну організацію – адвокатуру. Отже, це право гарантоване державою, і його надання мають фінансувати централізовано і винятково з бюджету. Поняття «інші джерела фінансування» неоднозначне.
Я хотів би помилитися, але якщо цей закон увійде в дію, то треба подивитися, чи не створять, знову ж таки, органи державної влади і самоврядування спеціальних при собі підприємств, які будуть надавати всі ці види послуг за плату. Відкриється ще одна годівниця, а їх і так просто тисячі.
Наступне питання – хто здійснюватиме цю допомогу. Фахівці підозрюють, що і тут можливі зловживання.
Кого допускати з юристів до безкоштовних консультацій, считай, до годівниці, а кого не допускати, в закон не визначає. Хоча це треба робити законом, бо це, ну, важлива справа. Да? А порядок та критерії залучення допомоги затверджується, залучення, значить, юридичних осіб приватного права затверджується Міністерством юстиції України.
Тобто Мін'юст сам вирішує, кого призначити на ту чи іншу посаду. Саме ж упровадження безоплатної допомоги потребує чимало витрат, виділення приміщень, облаштування робочих місць, видання матеріально-технічної бази.
Для цього потрібно відповідні кошти. Коштів немає. До закону, за законом кошти не йдуть. Тому це ще один закон, який буде просто лежати на полиці і не буде діяти.
За тиждень після того, як закон пройшов друге читання, президент України закликав боротися із здирництвом у держустановах за адміністративні послуги. Зокрема, глава держави вимагав припинити утримання за бюджетні гроші підприємств і організацій, створених окремими відомствами для надання платних послуг.